Ви просто подивіться на цю комплектацію. Не знаю, в кого ще така комплектація. Це у нас набір сигналізаторів. В комплекті йде 4 сигналізатори, один пейджер, 5 крон буде. Далі 4 свінгера з підсвіткою. Далі 4 подовжувача для сигналізаторів. Тобто, якщо ви хочете, щоб вище ваші вудки стояли, подовжувач натягли і дивіться, яка висота виходить. Якщо вам не потрібно, щоб високо було, просто зняли, відкрутили подовжувач, і висота буде стандартна. Дуже класне рішення, мені сподобалось. Ще буде 4 штучки обтяжувачів для того, щоб зробити наші свінгери трошки важчими. Ну, вони, в принципі, і так не легкі, вітром здувати не буде. Ну, якщо сильний вітер, сюди вкрутили, додали ваги, і вони будуть важче. Зараз покажу, як ці сигналізатори працюють. Так, по режимам, що у нас тут є? 8 режимів гучності, 8 режимів тональності і 8 режимів чутливості. Пейджер добиває на дистанції 100-150 метрів. Включаємо. І відразу свінгер підключимо. Вони дуже гучні. Не дуже щось. Так, і включаємо ще пейджер. Пейджер показує колір, який сигналізатор спрацьовує. Плюс свінгер ще також буде підсвічуватись. Сигналізатори вологостійкі, матеріал такий, як прорезинений, в руці дуже приємний. Для того, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram або пишіть нам особисті повідомлення.